Привіт, друзі! З вами Толян U K. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, яка з одного боку дуже радісна, а з іншого трохи страшнувата, особливо з фінансової точки зору. Як підготуватися до народження дитини, коли ти живеш у Великобританії, і щоб це не стало для сімейного бюджету якимось фінансовим землетрусом. Бо знаєте, можна купити красиву коляску за півтора тисячі фунтів, а можна купити нормальну, практичну, і дитині буде абсолютно байдуже, головне, щоб було зручно і безпечно. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. От уявіть собі, ви з дружиною дізналися, що чекаєте на малюка. Емоції зашкалюють. Ви вже бачите маленькі шкарпетки, уявляєте, як будете гуляти в парку, а потім відкриваєте свій банківський додаток і думаєте: ого, а на це все ж треба грошей. І отут починається реальність. Почнемо з основ. У Великобританії медицина для вагітних і народження дитини покривається N H S – National Health Service. Це величезний плюс, бо уявіть, якби довелося платити тисячі фунтів за сам пологовий процес. Але не поспішайте радіти, бо крім лікарні вас чекає багато інших витрат: дитячий одяг, меблі, візочок, автокрісло, іграшки, а ще й банальні речі – підгузки, серветки, пляшечки і так далі. З чого почати? По-перше, складіть список того, що вам реально потрібно. Тут важливо відрізняти «хочу» від «треба». Багато компаній будуть спокушати вас красивою рекламою. Цей гаджет полегшить життя вашій дитині. Ця люлька крутиться за вісімсот фунтів, без неї ніяк. А правда така, дитині в перші місяці треба місце, щоб спати, їсти і бути в теплі. Тобто ліжечко, одяг, пелюшки, автокрісло, бо без нього навіть з лікарні вас не випустять. Другий момент – гроші на щоденні витрати. Діти ростуть дуже швидко. Ви купили комбінезончик, а через два місяці він уже малий. Тому не варто одразу скуповувати шафу з одягом наперед. Я знаю сім'ї, які накупили цілу гору речей для новонародженого, а дитина встигла одягнути кожну річ по одному разу.
Краще брати по мінімуму, а потім докуповувати, коли бачите, що потрібно. І, до речі, не соромтеся брати одяг секонд-хенд. Тут, у Британії, це абсолютно нормальна практика. Є навіть спеціальні baby markets або charity shops, де можна купити все новеньке або майже нове за копійки. Ще один великий блок витрат – це підгузки й харчування. Якщо ви годуєте грудьми – чудово, економія очевидна. Якщо ж з якихось причин потрібна суміш, то готуйтеся до регулярних витрат. Тут порада проста: купуйте великі упаковки і шукайте акції в супермаркетах, бо різниця в ціні може бути відчутна. З підгузками те саме. Іноді дешевше брати онлайн, ніж у магазині біля дому. А тепер давайте трохи про довгострокові фінанси. У Великобританії є така штука, як Statutory Maternity Pay – S M P – державна допомога по вагітності та пологах. Якщо ваша дружина офіційно працює, то вона отримує дев'яносто відсотків зарплати за перші шість тижнів, а далі фіксовану суму близько ста сімдесяти фунтів на тиждень. Цифри можуть змінюватися, але порядок такий. Для багатьох сімей це означає, що доходи суттєво падають у той момент, коли витрати ростуть. Тому важливо підготуватися наперед. Рекомендую створити щось типу Baby Fund – фонд для дитини. Просто відкрийте окремий рахунок або окремий поц у Monzo чи Revolut і кожного місяця відкладайте туди якусь суму. Наприклад, ще до народження дитини ви можете відкладати по двісті-триста фунтів на місяць. За дев'ять місяців вагітності це вже дві тисячі-три тисячі фунтів. І ці гроші реально врятують, коли почнуться додаткові витрати. Ще одна важлива річ – дитячі виплати. У Британії існує Child Benefit – невелика, але приємна допомога від держави. На першу дитину зараз це понад двадцять чотири фунти на тиждень. Так, це не мільйони, але за рік набігає понад тисячу фунтів. І цього цілком вистачить на одяг чи підгузки. Тому обов'язково подайте заявку після народження малюка. Що ще раджу? Перегляньте свої витрати до народження дитини. Може, ви зараз витрачаєте двісті фунтів на підписки, каву і доставки їжі. Коли з'явиться малюк, ви будете більше часу вдома і насправді можна непогано зекономити. Просто подумайте, що я можу урізати, щоб ці гроші краще пішли на сім'ю.
Тепер трошки про великі покупки. Є три речі, на яких не можна економити: автокрісло, ліжечко та візочок. Але й тут можна підійти з розумом. Не обов'язково брати нову модель цього року за тисячу двісті фунтів. Можна знайти якісну БУ коляску за триста фунтів, і вона прослужить вам стільки ж. Головне – безпека і стан речей. А знаєте, на чому реально можна заощадити? На іграшках. Дитині перші місяці важливіше ваша увага і тепло, ніж двадцять плюшевих ведмедиків. Купите один-два брязкальця, і цього достатньо. Багато чого вам ще й друзі або родичі подарують. Ще одна порада. Подумайте про своє майбутнє. Так, це звучить дивно, коли ви тільки думаєте, як купити перший підгузок. Але якщо ви хочете дати дитині нормальне майбутнє, варто подумати про довгострокові заощадження. Тут у Британії є Junior I S A. Це спеціальний рахунок, куди ви можете відкладати гроші для дитини. Вона зможе ними скористатися, коли їй буде вісімнадцять років. Навіть якщо ви будете відкладати по двадцять-п'ятдесят фунтів на місяць, до повноліття це вже буде хороша сума. А тепер давайте чесно. Гроші – це важливо, але головне – це ваша увага і любов. Часто батьки переживають, що у них нема грошей на все найкраще. Але дитина цього не відчуває. Вона відчуває, чи ви поруч, чи ви посміхаєтеся, чи ви з нею проводите час. Тому не женіться за статусними покупками, бо це більше для інстаграму, ніж для малюка. Що хочу сказати наостанок. Народження дитини – це новий розділ у вашому житті. Так, він може бути дорогуватий, але з правильним підходом усе реально організувати. Плануйте заздалегідь, відкладайте потроху, не ведіться на маркетингові трюки і пам'ятайте, що головне – це не бренд коляски, а щастя вашої родини. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вищесказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви.
Ну що, друзі, це був Толян U K. Я сподіваюся, що ця розмова допоможе вам трішки спокійніше подивитися на фінансовий бік народження дитини. Бо так, це виклик, але водночас одна з найкращих подій у житті. Бережіть себе, рахуйте свої гроші мудро і будьте щасливі. Почуємося в наступних епізодах.